Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Дивіться, який гарний сьогодні жовтневий ранок. Погода нас балує. Весь вересень гарна була. А й жовтень. тридцять перше жовтня дві тисячі двадцять третього року. Вівторок. Все як завжди. Я крокую на роботу. Итак, как прошла ночь? Ну, все как всегда, только тревог, мне кажется, чуть больше было. Там еще в двенадцать меня разбудила сирена. И в чотири з копійками. <laughs> Зараз тільки зустрів, ну, ще маму дитини, ще, яка з моєю донькою і у садочок, і, і у них теж пес. Щось розболталися, гуляв Максик чи ні, я російською мовою. А якщо перехожу на якусь мову, то, ну, вибачте мене. <laughs> Чуть-чуть російській мові, мови почули, але таке в нас життя. Двомовне. Хоча українську мою мову чисто українською назвати не дуже можна. Але що маємо, то маємо. Ми, ми живемо у Харкові. Тут якось мені писали, писали в коментарях на україномовному каналі, що російська мова то мова окупантів і треба всіх, хто розмовляє російською мовою, посадити до в'язниці. Да, такий поворот подій. А якщо усі, і дідусь тут розмовляв, і прадід, і, і всі розмовляли російською мовою, і діти, якщо б їх не примушували в школі, вони теж усіх до в'язниці. Ладно, в'язниць не хватить, сподіваюся. Це перебор. Друзі, треба любити друг друга, а не. Ладно. Хоча друг другу це теж російською мовою.
Але слово друг є, а, а друг друга в українській мові одне одного. <laughs> Одні друзі. Ладно, всім миру, добра, злагоди, що попало сьогодні не розказував. Все, будемо жити, незважаючи ні на що. І всім щиро дякую. Всім пока.